Шановні земляки, Велике Горе об'єднало всю смілянську громаду, жителі якої сьогодні зібралися, щоб вшанувати пам'ять та провести останню дорогу свого воїна-земляка Плаксюка Юрія Анатолійовича. Сумно від того, що відходять у вічність найкращі сини нашої країни, світ української нації. Йдуть ті, хто розуміє, що таке батьківщина, що таке рідна земля. Юрій Плаксюк служив старшим солдатом-гранатометником 2-го стрілецького відділення, 2-го стрілецького взводу, 3-ї стрілецької роти військової частини Збройних сил України. 4 січня 2024 року загинув поблизу населеного пункту Бондарне Бахмутського району Донецької області в результаті враження транспортного засобу ворожим дроном Камікадзе Збройних сил Російської Федерації. Вшануємо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого земляка Плаксюка Юрія Анатолійовича. Слова представнику Черкаської районної військової адміністрації Степану Косенку. Шановна громада, знову черговий раз, ми зібралися, щоб провести останній земний шлях. Сьогодні Юрія. На жаль, гинуть самі, самі найкращі сини українського народу Сміли. Ті, хто стали на захист. Своїх рідних, сусідів, своєї батьківщини. Від імені голови Черкаської районної військової адміністрації Валерія Бандурко від себе, своєї родини, хочу висловити перш за все співчуття родині, дітям, батькам загиблого. Гинуть дійсно найкращі ті, хто стали і грудьми своїми закривають на сьогоднішній день. Нас від тої нечисті, яка пре зі Сходу, від тих, хто завжди називали себе братами, сестрами, від тих, які являються і нашими рідними в будь-якому поколінні, і які, не дивлячись ні на що, не бажають нам ні добра, нічого. Ми повинні пам'ятати всіх, хто загинув, хто поклав своє життя і тих. То на сьогоднішній день там захищають. Допомагати, чим ми можемо. І сьогодні оплакуючи всіх, дійсно оплакуючи, тому що це дійсно ті, ті хлопці, які захищають всіх нас. Слава вам усім! Вічна пам'ять і слава Україні! Героям слава! Слово міському голові Сергію Ананко. Шановна громада, шановна родина. Дозвольте висловити щирі співчуття з трагічної загибелі Юрія, молодого чоловіка, який мав багато планів, багато перспектив, багато-багато чого, який дійсно став на захист нашої країни, нашого міста. І втратив найдорожче, найдорожче це життя. Щирі слова співчуття від себе особисто, від свого колективу, від своєї родини, які знали Юрія тільки з найкращої сторони. Тому герої не вмирають, герої будуть жити вічно. Ніколи не забудемо, ніколи не пробачимо. Слава Україні! Героям слава слово представнику Збройних Сил України Олександру Свяченко. Шановні присутні, рідні, пекучий біль, і вкотре ми тут з вами зібралися, щоб вшанувати пам'ять та провести в останній шлях справжнього героя, котрий, незважаючи ні на що, пішов захищати рідну землю, рідну країну, котрий на власні очі побачив, що таке війна, котрий перебуває в тій реальності. Він пройшов надважкий військовий шлях. Лаксюк Юрій нецінна втрата для всіх нас та для всієї України. Особисто від себе та від Збройних сил України висловлюю щирі слова співчуття рідним загиблого героя. Бажаю всім мирного неба та світлого майбутнього. Цінуйте тих, хто з вами поруч. Ми переможемо. Дякую. Запрошуємо всіх присутніх до спільної молитви разом зі священнослужителями нашого міста. Ще молимо запокоєння душі воїна Юрія. І за відпущені усякої провини, вільний, вільний. Що Господь Бога синих душею та неправді не спочиваю. Голивості Божої, царство небезпечних гріхів Його у Христа безсмертного царя і Бога нашого просимо Оти за воскресіння життя покійне спочилого воїна, Юрія, Христе Боже наш тобі славу славу. І молимось за упокоєння душі, загиблого воїна, Юрія, героя, який віддав все життя за незалежність обожність української держави і за відпущеннями всякої провини вільної і невільної. У Господі Богу в душу Його, там, де праведні спочивають. Милості Божої Царства Небесного, відпущення гріхів його Христа, безсмертного Царя і Бога нашого просимо. Сам Господі упокою душу загиблого воїна, Юрія. Героя, який віддався життя за незалежність соборній української держави, де немає ні дуги, ні скорботи, ні зітхання. Всякий гріх, що вчинив він словом, чи ділом, чи духою, як благий і людинолюбний Бог прости загибло воїна, Юрія. Героя, який віддався життя за незалежність, соборній української держави, Христи Боже, собі славу села, ненашання, святині боїм, душі своїм духом, нині по і на віки. преподобний богоносний Отців наших, душу загиблого воїна Юрія, веселіх святих учини і на лоні Аврааму, покої до праведників приєднає, і нас помилує спасе, Він благий і людинолюб. День. Одні вибирають широку гладку дорогу. В чому вона проявляється в цей час, коли наша батьківщина в небезпеці? В тому, що одні тікають, відказуються, відкуповуються, інші по барах, гуляють, танцюють. Тобто для них життя продовжується безтурботне. Широка дорога, гладка дорога, нема ніяких обмежень. Живи, як хочеш. А ось воїн Юрій обрав тернисту, возеньку, каменисту доріжку, яка почалась зі сходженням на його особисту голгофу, браті і сестри. Він зійшов на свою особисту голгофу для того, щоб ми з вами мали. Життя, щоб ми з вами мали свободу. О нерозумні і чисті серцем каже Господь. Невже не знаєте, що так повинно бути? Ці браття і все слова звучать верні до нас, тому що ціна свободи це завжди смерть і кров, ціна нашої свободи, тому що бачите, що. Нащадки синів людських, тобто нащадки Каїна. Тому що є нащадки синів Божих, те ті, які Божі. А ось якраз нащадки Каїна, першого у це сини людські, як сталося в тому письмі. Ось вони творять зло. Ось сидить у Кремлі йому мало, маючи величезні території, маючи нещислені природні ресурси в державі. І до чого докерувався? Що його ж піддані замерзають, що його люди гинуть за що? За те, що він хоче створити імперію. Вибрав широку і гладку дорогу, сидить і думає, що це йому принесе славу і таким чином він здобуде імперію. Але пам'ятаємо, що сказав Господь. Ця дорога веде до погибель. А ось якраз вузька теронисти й кам'яниста дорога. Веде в життя вічне. І тому у сьогоднішній день, молячи за душу воїна Юрія, героя, який віддав своє життя за нас усіх з вами, ми дійсно усвідомлюємо, що ця вузька, трониста і кам'яниста доріжка, якою він пішов, ідучи на війну, привела його до вічного життя. Тому що Він звершив найбільший подвиг, віддавши своє життя за всіх нас. Тому царство тобі, небесне, Сину, бо Ти віддав своє життя за Україну. Амінь.